У Львові завертиться фестиваль «Етновир». Народні колективи з різних куточків світу з'їжджаються до нас презентувати свою культуру. Ми спробували заглянути, з чим до нас приїхали білоруси. Це один з міських хостелів. Білоруський народний ансамбль пісні та танцю «Веселля» готується до параду центру міста. Розспівують баян та готують смички. Невід'ємний атрибут фестивалю – народні строї. На голові кокошник підперізується запаскою з особливою назвою.
Паньова. Паньова. А на паньову еще надевается у нас фартух, фартушок. Но мы как бы, у нас танец без фартушка, поэтому мы одеваем паньову. Это большой такой наш, как фартушок.
Вони довідалися про наш етновир з інтернету, тож вирішили не прогавити шансу.
Вот к вам на Украину приехали посмотреть, себя показать и вас посмотреть.
За 20 років свого існування вже фестивалили у Туреччині, Іспанії, Литві, Польщі та Німеччині. Останній країні з-поміж учасників шести країн світу взяли два призи – глядацьких симпатій і журі. Адже у всіх просто крутиться голова від їхніх національних танців – крижачка, білоруської лявоніхи чи яблучок, а ще від свисту. Ну почему только вы свистите?
Потому что обычно свистать умеют при помощи рук, пальцев там и остальным, а я могу так.
А с пальцами и с руками тоже можете или нет?
А с пальцами не получается.
Є в колективі і рекордсмени. Баяніст Йосиф у веселлі найстарший, йому за 50. Разом зі скрипалькою Жанною вони подружжя. Працюють пліч-опліч 10 років. І як би часто люди не говорили, що разом чоловікові та дружині працювати не варто, вони обов'язково заперечать.
Я бы не сказал спокойнее, как бы для семьи. Крепче семья получается.
Для кожного з них, а їх три десятки, народний танець та пісня – це життя.
Пришел с армии в 81 году и сразу шел в РДК. Уже 31 год нахожусь в районе Дома культуры. Кажется, несложно. Просто привычка, желание и вот это большое удовольствие.
Много энергии надо иметь, нет?
Ну,
Энергии надо много иметь, но если это постоянно, как бы это так, в удовольствие.
Такі ж колективи, як цей, однак з Польщі, Іспанії, Туреччини та України пройшлися танцювальним парадом центру міста. А от обіцяних алжирців, ганців та колумбійців з Африки до нас не пустили. Мовляв, посольство України не виробили їм вчасно візи. Та обіцяють, колумбійці з'являться у нас на святі кави. Що ж до фестивалю «Етновир», то увінчуватиме його народний колектив Азербайджану. Оксана Синишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.